Херсон. Місто, де життя текло поруч із Дніпром. Тут ми зупинялися, щоб просто подивитися на ріку, вдихнути свіже повітря і відчути спокій. На причалі завжди було людно, хтось чекав на прогулянку, хтось повертався з подорожі, а хтось вперше відкривав для себе наші береги. Дніпро був нашою дорогою у світ. Яхти, човни, великі кораблі – вони приходили і йшли, несучи з собою історії з далеких місць. Порт працював безупинно. Гул кранів і скрип канатів були звичними звуками нашого міста. Тут завжди відчувалась енергія руху. Часом до нас заходили й величні круїзні лайнери. Ми зустрічали їх як дорогих гостей, що принесли частинку великого світу у наш Херсон. А хтось обирав тиху подорож Дніпром на невеликому катері серед зелених берегів і дзеркальної води. Набережна була місцем зустрічей і відпочинку. Тут звучав сміх, проходили свята, тут відчувалося, що ми вдома. Ріка була і роботою, і відпочинком, і натхненням. Вона давала місту силу жити. Порт оживав, як велетенський механізм. Крани здіймали свої руки до неба, завантажували судна, і кожен звук був частиною знайомої симфонії нашого міста. Ми будували нові кораблі, зустрічали їх у гавані, наче нових членів великої родини. Херсон умів працювати з рікою, бо ріка була в його серці. Ми вміли бути швидкими і сучасними. Катери з'єднували міста, стираючи відстані та наближаючи людей одне до одного. Ми жили в гармонії з природою. Зелені береги й тиха ріка були нашим натхненням і силою. Старі будівлі, вітрила, шум хвиль. Таким був наш Херсон. Живим, вільним, рідним. Вітрила ловили вітер, а ми ловили миті. Тут цінували прості радощі – шум води, сонце на горизонті, сміх друзів на палубі.